Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками, з вами я, Savontiy. В цьому відео я буду перший раз в своєму житті робити першу перегонку цукрової браги, ту, що я робив в попередньому ролику, на самогонному апараті від компанії «Смакуй». Апарат зветься «Експерт». Тому буде самогон чи ні, нам розповість експерт. Поїхали! Апарат для першої перегонки всі рекомендують, як виробник, так і багато хто робить самогон, робити в режимі потстілл. Потстілл – це в переводі з англійського металева чашка або металева кружка. Чому так названо, ну, треба погуглити, я не дивився. Це ми швидко відбираємо наш спирт і потім цей спирт другий раз будемо переганяти. Збираю. Взагалі-то нам буде достатньо ось такої конструкції. Два відводи, холодильник та вузол відбору. Але ж я поставлю ще дефлегматор для більш скорішого охолодження. Подивимося, що з цього вийде. Ставлю вузол відбору, затискаю. Царга нам поки не потрібна. І з'єднуємо холодильник з дефлегматором. Ось така штука в нас вийшла. Зараз я буду ставити на свою пивоварню універсальну домашню. Ось наша пивоварня домашня, ось її кришка. Через силіконову прокладку встановлюємо ось цю всю систему. Ось так воно буде виглядати. Тут я поки що подивлюсь, як я буду в яку сторону ставити.
Ось так воно все стане і буде конденсуватися і стікати готовий продукт. Ну все, заповнюємо наш бак брагою. Осад залишаємо в бражній йомкості, та потім ми її вильємо. Ну, вийшло майже половину баку. Ну, мабуть, зроблю десь отак от. Все захлопнули. Можна трошки посунути. Ну, апарат майже зібраний. Тепер треба підключити воду до холодильника та дефлегматору. Так, ну як з'ясувалося, мені там було на цьому столі невдобно, переїхав на інший, бо тут в мене вода, міцніший стол. Увімкнув я, вмикаю на повну потужність регулятор на наш тен, переганять буду на тені. Е, увімкнув я воду на дефлегматор, можете бачити, яка система подачі. Е, з змішувача в мене на сам вихід дефлегматора. Потім іде такий перехідничок на холодильник. На холодильнику стоїть шаровий е, гольчатий кран, яким буду регулювати подачу води на холодильник та дефлегматор. Така система в нас збільшує тиск в нашій охолоджувальній системі. Зараз поки що відкрито на повну. Вода там іде в мене в раковину. Ну все, гріємося. Контролюємо нашу температуру. Увімкнув на сто відсотків. Все, гріємо. Почалася перша перегонка. Ну і ось можете бачити, пройшло півгодини і пішли перші краплі. Перші краплі пішли.
Коли в нас в баці сімдесят сім і шість градусів, а зверху шістдесят з половиною. Ось це в нас температура в баку сімдесят вісім градусів. Я вже відкрив воду, краплі йдуть. А зверху у нас шістдесят два і три, апарат почав працювати. Ну ось дивіться, вже пішла така струйка. Вона не повинна бути теплою, повинна бути прохолодною. Термометри нам постільки поскільки, та тут нужні, контролюємо, яка тут струя. Я трохи зменшив потужність, можна трошки більше зробити. Зробив вісімдесят відсотків. Що у нас тут температура в кубі? вісімдесят вісім і шість, зверху вісімдесят дев'ять і шість, вісімдесят дев'ять і сім. Ну ось так ось пригає вісімдесят дев'ять і сім, вісімдесят дев'ять і шість. Струйка у нас така біжить гарна. Відібрав трохи, тут вже у нас майже літру я зібрав. Беру ареометр від сімдесяти до ста, занурюю. Що я нам показую? Ну, десь сімдесят. сімдесят градусів десь. І так ми робимо, контролюючи температуру струї. Ну, десь, кажуть, до нуля треба. Ну, це брага у нас цукрова, можна там до десяти градусів робити відбор. Робимо. Можете бачити, сімдесят градусів. І ось така струя біжить. Зверху вісімдесят дев'ять і дев'ять, ну то я підкрутив потужність. І в кубі вісімдесят вісім і вісім. Продовжуємо відбір і контролюємо, скільки градусів у нас в струї. Погано, що немає попугаю для постійного контролю, але ж я його придбаю або зроблю сам. Так, ну зібрав я перші три літри. Тут у нас міцність продукту вийшла сімдесят градусів алкоголю. А тут у нас почав збирати другу банку трьохлітрову, перший відбір, і у нас тут шістдесят градусів.
Продовжуємо далі. Ось шістдесят градусів. Це друга частина відбору. Ось іде в нас яка струя. Струя в нас прохолодна. Холодильник у нас холодний, дефлегматор взагалі холодний. Треба трошки відкрити воду більше. Взагалі на першу перегонку цей, ці гольчасті крани можна не ставити. Вони нічого не дають. Це так, точне регулювання. Дивіться, зробив собі папугу для постійного контролю спирту. Була в мене така ось колба мірна, велика, там на скільки, я не пам'ятаю, на двісті чи що. Я її поставив в банку, іде перелів, і ось я тут контролюю. Ось можете бачити, через її носик іде туди назад в банку. І все, у мене тут всі показники наглядно видно. Ось такий попугай або папуга. Відбираємо далі. Відібрано вже дві банки по три літри. В першій було сімдесят градусів, в другій п'ятдесят. Стоїть третя банка в мене вже набирається. Зараз там вже на ареометрі вже доходить до тридцяти градусів. Продукт іде прохолодний. Дуже гарно справляється холодильник з дефлегматором от в такій конфігурації. Дивіться, тен три кіловати стоїть в мене. Можете побачити, в мене він на сімдесят відсотків увімкнений. Не на сто відсотків, а на сімдесят відсотків. Бо сімдесят дуже швидко, як на мене, біжить. Ну, може, треба на сто відсотків, ну, всі три кіловати використовувати. Ну, тільки треба більше води подати. Гольчастий кран взагалі не потрібен, бо він в мене постійно відкритий. На першу перегонку поки що йде все гаразд. <laughs> Мені, мені поки що все подобається, як це все происходить. Буду, мабуть, я знаю, там кажуть до двадцятки, ну може до десяти, до десяти відсотків спиртуозності я заберу, ну якщо мені хватить бутля. Якщо не хватить, то закінчу, ну, поки він не набереться до повного. Ну, подивимося, скільки буде. Ось така перша перегонка цукрової браги. Гонимо далі. Вперед. А для контролю спиртуозності придбав собі ось такий набір китайських ареометрів, чисто спиртових. Дуже дешеві, щось сто вісімдесят гривнів на промо А. В комплекті що тут у нас? Тут Термометр від нуля до п'ятдесяти градусів Цельсію. А потім один, ось він саме маленький, від нуля до сорока, потім від сорока до сімдесяти і від, від сімдесяти градусів до ста градусів. Ну, можна їм довіряти чи ні, не знаю, але ж показують. І тут табличка є, е, похибка на температуру. От така величка табличка така, да. Ну, якщо ви будете гнати самогон, то без цих приладів вам не обійтися. Як мінімум, треба хоча б такий набір. Підходить друга година до завершення. Тен три кіловати працює на сімдесяти відсотках своєї потужності. Температура чи в баці дев'яносто п'ять і вісім, майже дев'яносто шість. дев'яносто сім і сім зверху, но це він як, як пробка просто використовується. Тут що в нас у відводі дев'яносто сім і п'ять стоїть стабільно. Відбір іде. Гольчастий кран, як я казав, вже тут на першій перегонці не потрібен. Тут в мене холодильник холодний, іде перемичка на дефлегматор. Тут в нас іде відбір. Поставив мірну колбу, через неї йде перелив і в банку. А тут у нас вже скільки? Тут у нас вже тридцять градусів. Добираю там до двадцяти там, або до заповнення цієї банки. А дві вже відібрано. Нагадаю, що було залито брагу, в яку було внесено сім кілограмів цукру в пропорції один до чотирьох, тобто один кілограм цукру, чотири літри води. двадцять вісім літрів браги, ну, мінус осад. Подивимося, скільки ми відберемо спирту. Підходить до кінця перша перегонка. Що тут в мене? В мене третій бутильок, трошки неповний, але ж я тут поставив іншу посудину. Зараз подивимося, скільки тут. Тут вже в мене ну, вже струйка перейшла в таке на півкраплі, на півструйку. Вже майже десять градусів. Буду я закінчувати вже перший відбор. Що в нас тут сталося? У нас тут температура в кубі, ну це китайські градусники, тут вірити, вони всі три по-разному показують. дев'яносто сім градусів, зверху дев'яносто дев'ять майже, І тут у нас дев'яносто вісім і сім. Тут ось трошки почало рости, але ж наші холодильники справляються. Вже в мене скінчилися бутлі, поставив таку кастрюльку і через колбу контролюю відсоток спиртуозності. Ну все, буду закінчувати відбір. На цьому апарат на першій, на першій перегонці справився та показав себе дуже класно. Я перший раз це взагалі в житті робив. Увесь цей спирт, сирець, чи як він там зветься, початковий продукт ми будемо переганяти на другу перегонку та будемо в наступних роликах будемо робити дуже якийсь смачний напій по типу якоїсь настоянки або якогось віскаріка, бурбону. Ну, подивимося там, що ми там виберемо собі до смаку. Нагадаю, що, нагадаю, що перша перегонка була на апараті «Експерт» від компанії «Смакуй». В такому ось спрощеному варіанті. Збірка — це не повний, не повна збірка. Другу перегонку буду робити на цьому ж апараті. Ну, ясно ж, на повної збірці. Подивимося, що з цього вийде. Дивись в наступній серії по перегонці цієї браги. Якщо сподобалося, став лайк, підпишись на канал. Побачимось в наступних роликах. Придбати такий апарат можна в інтернет-магазині смакуй крапка юа. Там не тільки для самогоноваріння, для пивоварів, винокурів, сироварів. Там подивитися дуже багато чого по вашим вподобанням, ви собі там щось підберете. Всім пока!